Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати печиво за старовинним рецептом. Це печиво на м'ясорубці. Воно дуже смачне і готується з найпростіших продуктів. І вдається завжди. Отже, до маргарину або масла додаємо цукор і перетираємо в однорідну суміш. Далі додаємо сюди яйця, майонез, сіль, все ретельно перемішуємо. Далі додаємо борошно і розпушувач і замішуємо густе еластичне тісто. Далі за допомогою м'ясорубки формуємо печиво. Печиво викладаємо на пергамент і відправляємо у розігріту духовку до 180 градусів на 15-17 хвилин, щоб воно добре підрумянилось.